Ми в попередній годині ще говорили, Ярослав Божко у нас е, був в гостях, казав, що вочевидь Росія перед мобілізацією Китай попередила про свої наміри. А ви як думаєте, чи дійсно вона попередила Китай? І мені взагалі от дуже цікаво, е, після саміту ШОС, де майже всі лідери демонстрували таку зневагу до Путіна, змушували його чекати. І як ми пам'ятаємо, як він сидів в компанії Ердогана на тому диванчику, десь там зовсім не провідну роль відігравав він у цій групі лідерів. То і це рішення проти по мобілізацію, воно, от я тут погоджуюсь з вами, що воно було таке дуже імпульсивне, емоційне, якось таке ніби, ну не знаю, переграти всіх. От мені кажуть завершувати війну, ні, а я піду по своєму шляху, буду мобілізацію оголошувати.
Ну, справа в тому, що жодних намірів про мобілізацію жодні профільні відомства не оголошували. Тобто це імпульсивна ідея самого Путіна. По-друге, в мене було відчуття, що Путіну на ШОС виставили певний ультиматум, якийсь, ну, часову рамку йому намалювали, в яку, в, в рамках, ну, в якій він повинен завершити війну. З будь-яким результатом. Людей не цікавить. Ну, тобто партнерські країни не цікавить. Чому, власне, коли Україна тисне з вимогою визнати Росію країною-спонсором тероризму, чому Сполучені Штати, ну, демонструють певну готовність, але разом з тим відтягують це рішення? Бо воно буде пов'язане із санкціями на торгівельних партнерів Росії. А там Індія і Китай в числі найбільших торгівельних партнерів. Тому в час, коли Індія досить активно зближується із таким британсько-американським, ну, є таке об'єднання АУКУС тихоокеанське, і якраз Індія демонструє певні настрої, симпатії до цього об'єднання, адже агресивність Китаю дуже бентежить політикум Індії. І Індія, до речі, за останні буквально півроку досить суттєво, так радикально почала відмовлятися від поставок російського озброєння і переходити на американське озброєння. Тому, швидше за все, що ну, американські політики керуються ідеєю дати час потенційним партнерам дистанціюватися від Росії. І очевидно, що і Китай, і Індія Путіну виставили якісь часові рамки для того, щоб він, ну, або, а, а ні, тоді вони, вони тоді припиняють,
Тобто їм не важливий фактично був результат, їм просто потрібно, щоб це завершилося, щоб вони перестали втрачати фактично гроші від...
щоб, щоб на них не тисла загроза визнання країною спонсором тероризму. Тоді, ну, уявіть собі, торгівля Сполучених Штатів, ну, Китаю з Сполученими Штатами – це близько сімсот п'ятдесят десь плюс-мінус мільярдів доларів.
Торгівля Китаю з Росією – це близько ста мільярдів. Це, це просто, ну, прірва. І, і, і хто, хто в цій ієрархії важливіший? Китай же не пожертвує таким ринком, як Америка, заради, ну, якогось зовсім ошалілого придурка з Кремля.
Та й врешті, якщо зважати на ту кількість товарів, ну, для вашого розуміння, друзі, тих, хто нас дивиться, ну, Made in China надпис. Ми ж всі розуміємо, на яких товарах він знаходиться, на якій продукції, хто співпрацює Китай, з Китаєм. Як приклад того, просто що, про що зазначив Володимир Цибулько, а якщо там порівняти, ну, це просто нереально космічні цифри для Китаю навіть.
Ну, якщо, як, та, якщо американці споживають китайський одяг, взуття, середній американець, масово,
Ну, як мінімум, воно там виготовляється і так далі.
це сотні мільйонів потоки, ну, одиниць.
Камбоджа плюс там ще там інші країни.
Про е, ш...
А Росія ж споживає з Китаю, до речі, е, ну, продукти машинобудування.
Так. А, значить, цитуватиму Піскова зараз, друзі.
Ого, боронь Боже, це, це зразу треба перехреститись.
Цитуватиму. Ну, <laughs> ну розумієте, ну, важливі заяви. І з одного боку ми могли сказати, що нічого нового. Значить, дивіться, про м, ці от шоу псевдореферендумів так званих, які зараз почались з цих процесів, висловився. Я російською, бо дуже довго прийдеться на українську. При положительном решении на референдумах на захваченных украинских, так и каже, территориях последуют действия парламента и президента России.
Ну, каже, на захвачених територіях.
Так. Переговорный процесс, конечно же, востребован, востребован для достижения наших целей, но никаких предпосылок мы не усматриваем для переговорного процесса. І третє, що, як на мене, найважливіше. Відповів на запитання, що буде, якщо після приєднання до Р Ф захваченных украинских территорий Украина продолжит за них воевать. Ответ такой. В случае присоединения в их отношении будет действовать Конституция Российской Федерации. Проще говоря, попытки Украины вернуть оккупированные территории Донбасса после их аннексии будут рассматриваться как атаки на Р Ф. Кінець цитати.
Знаєте, парадокс в тому, що Росія, Конституція Російської Федерації не діє вже років двадцять. А остаточно на ній хрест було поставлено в зв'язку з цими конституційними змінами, які голосувалися.
Це ми розуміємо, Володимире.
Та, так світ, світ же не сприйняв цих змін. Жодна країна не висловилась позитивно, ну, не визнала цих змін конституційних. Тому в Росії Конституція не діє і закони не діють, і тому для України важливе визнання територіальної цілісності України на рівні провідних країн світу, ну і Організації Об'єднаних Націй. Тобто Жодна, жодна світова інституція не визнала е, окупованих Росією територій за Росією.
Але ж рашисти для себе самі малюють сценарії.
А вони, так вони, справа в тому, що психічно хворий називає себе Наполеоном. Е, вони можуть також, ну, встановити там російський кілометр розміром п'ятдесят сантиметрів. Вони можуть, <laughs> тобто це, це все детермінізми, які свідчать про повний розвал правової системи в Росії. Дивіться, якщо у в'язницю приїжджає абсолютно стороння людина без статусу і забирає з в'язниці, ну, кілька десятків ув'язнених, без жодних постанов суду, без нічого, і везе їх на, на війну в іншу країну, то де, то, то, то де в Росії держава? Тому в, в Росії держави нема. В Росії є організоване е, злочинне угрупування, і е, ну, пора світові припиняти взагалі е, е, будувати з Росією відносини як з державою. Там це не держава, це е, окупована е, злочинцями територія.
От ви про ООН сказали і про відносини з Росією. Свіжа новина, що в ООН заявили, що слідчі знайшли докази воєнних злочинів, скоєних Росією. Про це заявив голова слідчої комісії Ради ООН з прав людини Ерік Моус. Ну, ось досить така сильна заява на рівні ООН про те, що визнають, що Росія скоїла воєнні злочини. Чи може це ж стати поштовхом до подальшого реформування, ну, принаймні Радбезу, про що і Макрон говорив, збільшити кількість е, представників у Раді безпеки, позбавити Росію права вето?
Радбезу, там. Ну, по-перше, е, крім таких заяв, відбулася досить суттєва нарада міністрів закордонних справ Є С, які справді вирішили діяти в інтересах обмеження в право вето Росії. Далі, ну, факти, фактично, мені здається, запускається якраз система, яка не дозволить ні Китаю, ні Росії через особисте, ну, через їхнє вето зупинити цю реформу. Тобто, швидше за все, що в рамках Генасамблеї буде проголосовано це рішення, і воно тоді матиме більшу силу, ніж рішення Радбезу. Це перше. Друге, щодо розслідування злочинів на території України. Наскільки мені відомо, п'ятнадцять країн зараз задіяні у, ну, скажімо так, документуванню злочинів Росії. Причому деякі країни, як Болгарія, вони мають досвід у Міжнародному суді з питань Югославії. Тобто це країни, які, ну там Бельгія, Франція, само собою, ну але Болгарія для мене було справді відкриттям, що вони зіграли досить суттєву роль тоді в, між, ну, в Міжнародному суді mm-hmm. по колишній Югославії. І Оця спадковість, яка зараз формується, і е, то, оцей рівень документації, бо криміналісти з п'ятнадцяти країн це, ну, по суті, документують. Бучу документували французи. І це, ну, це те, що скільки б Піскови не надували свої вуса і не розказували про брехню, а це документ, це задокументовані свідчення. І задокументовані не українськими, а міжнародними слідчими, що, по суті, і формує базу для Міжнародного кримінального суду.